Правила
Якесь виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів також е, відразу телефонуєте сто один або сто два.
ознайомились. Вручимо листівочку е, з приводу заборони випалювання сухої рослинності. Тут а, розписано, що передбачений с- штраф мінімальний три тисячі шістдесят гривень.
Ага.
Переробляти. Може штрафу притягують.
Потрібно прибрати від, стін, від ліжко від стіни метр повинен бути відстані.
Ну і кроваті, кровать. Ну то я знаю.
І нічого не.
І ось цю тумбочку також прибрати.
То я просто на літо. Я знаю, то ми просто так поставили, бо на
І ще одне зауваження, ось прослідкуйте, будь ласка, за проводкою.
А проводку нову будуть ставити, Міша.
Каме, а ну розкажи мені.
Що буде?
Пожежа може виникнути?
Да, можна.
Так, і може згоріти будинок? Чи не вмієш?
Я вмію.
Іди й тобі зошита дам.